Вітаю! Сьогодні пропоную вам приготувати десерт в склянці, в якому поєдналися ніжний молочно-ванільний пудинг, вершковий шоколад та кисло-сладкий ківі, котрий додає цьому оригінальному десерту кольору та нотки свіжості. Для цього десерту використовую міні-печиво з какао. Для ванільно-молочного пудингу молоко, ваніль, борошно, пшеничне або рисове, крохмаль, цукор та яйце. Також знадобиться шоколад, вершки, одне ківі та зелене желе зі смаком ківі. Список інгредієнтів, як завжди, залишу вам у кінці відео та в описі під відео. Для ванільно-молочного пудингу змішую у каструлі з товстим дном трохи більше ніж пів склянки цукру, дві столові ложки кукурудзяного крохмалю, чотири столові ложки борошна, один жовток та один літр молока. Молоко додаю потрохи, все ретельно перемішую, ставлю на маленький вогонь та постійно помішуючи доводжу до кипіння. Коли молочна суміш загусне, варю помішуючи ще пару хвилин і в кінці додаю ванільний цукор. Знов перемішую і отримую однорідну молочну масу, дуже схожу на заварний крем. Далі готую желе зі смаком ківі, але це може бути любе фруктове желе, яке вам до вподоби. Желе готую тим способом, який вказан на упаковці. Мою суміш для желе достатньо залити окропом і перемішати до повного розчинення. У желе я також додаю порізаний на невеличкі шматочки ківі. Для десерту можливо використовувати креманки, склянки або навіть пластикові прозорі стаканчики, якщо ви плануєте робити їх велику кількість на фуршет чи весілля. В мене креманки об'ємом триста мілілітрів. На дно кладу печиво, його за бажанням можливо перебити в крихту. Потім викладаю молочно-ванільний пудинг. Наступний шар – це зелене желе з ківі. Намагаюся розподілити желе так, щоб у всіх склянках його було однаково. І пудинг, і желе повинні бути ще гарячими, бо коли вони захолонуть, їх буде важко однаково розподілити по склянкам. Наступним шаром викладаю міні-печиво, так як ви бачите на відео, і знову зверху наливаю молочний ванільний пудинг.
Далі розтоплюю шоколад у нагрітих вершках. Я використовую кувертюр, бо він має більш насичений смак і однорідність структури, але підійде і звичайний шоколад без добавок. І теплу шоколадну вершкову суміш наливаю верхнім шаром у склянки з десертом. Такому десерту треба дати часу постояти при кімнатній температурі пару годин, а потім поставити у холодильник, мінімум на пару годин, а краще на ніч. Перед подачею десерт прикрашаю фісташковою крихтою, але це можуть бути і інші подрібнені горіхи, а також декоративним шоколадом. Десерт виходить ніжний, з насиченим смаком вершків, ванілі та шоколаду в поєднанні з освіжаючою кислинкою ківі. На любій гостині або фуршеті такі десерти розходяться якнайшвидше, тож готуйте і не забувайте ставити вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!